Ворог атакував лікарню та житлові будинки в Білій Церкві. Одна людина загинула, ще восьмеро поранені. На місцях ударів продовжують ліквідовувати наслідки. Більше про ситуацію в Білій Церкві розповість наша журналістка Оксана Опришко. Оксано, вітаємо тебе. Розповідай подробиці, які відомі на цей момент.
Вітаю, Тарасе. Місцеві кажуть, що минулої ночі ворог обстрілював Білу Церкву найпотужніше від початку повномасштабного вторгнення. Так звані освободітелі гатили по цивільним об'єктам, переважно в середмісті міста. Зруйнували готель із цивільними клієнтами, а також поцілили шахедами у приватну лікарню. В закладі є стаціонар, і цієї ночі там перебували хворі, в тому числі мами з дітками маленькими, а також лежачі хворі. І от саме після першого прильоту, коли лежачих хворих почали евакуйовувати із лікарні, ворог цинічно пробив дно і наніс ще один удар по лікарні, на жаль, вбивши одну лежачу пацієнтку. І решту вдалося врятувати, ще шістьох пацієнтів лежачих вдалося врятувати. Давайте послухаємо керівницю закладу.
Було 11 пацієнтів. Дітки зразу і всі ходячі ми спустили у сховище, перевели в сховище, а лежачих пацієнтів вивозили на вулицю. Чому? Тому що за ними повинна була приїхати швидка. Під час другого вже прильоту постраждала пацієнтка, вона загинула. Деяких забрали родичі додому, бо вони адаптовані були, а деяких забрали оце в лікарню. Вони в абсолютно стабільному стані.
Отже, одна жінка загинула, і за останньою інформацією ДСНС ще дев'ятеро травмовані. Серед них і двоє рятувальників, які намагалися витягнути людей із вогню, і з них один наразі перебуває у лікарні в задовільному стані. Ну і, звісно ж, поруйновані будівлі – це 4 приватних будинків, і найбільше дісталося, ось ми зараз перебуваємо в епіцентрі прильотів, саме біля цього поруйнованого готелю і лікарні. І найбільше дісталося багатоповерхівці біля цих закладів. Ну, майже немає скління. Зараз тривають роботи, ці вікна вибиті шибки закривають ДСП. І нам вдалося поспілкуватись із деякими із мешканцями. Люди, звісно, не виспаті, налякані, в стресі. Власне, що було тієї ночі і які пошкодження дістали їхні помешкання, слухаємо.
Спочатку я не чула ні повітряної тривоги, нічого. Тільки коли вже перше прилетіло і це вікно вилетіло в першу чергу, а потім вже, ну, взагалі 11 прильотів було, ось ж ви бачите, да, що у нас тут якби відбувається, і один із шахедів, восьмий, здається, він попав ось під гараж, і це все руйнування, звісно, після того, як уже під гараж попав шахед. Весь будинок без вікон, без дверей, ну, навіть в підвалі, де ми ховалися, там теж повилітали двері. Одні броньовані двері вилетіли взагалі всередині помешкання, всередині підвалу, а там ще гаражі, в гаражах поплавилися загалом ворота.
Ну, поки що триває розбір завалів, а вже завтра, за інформацією місцевої влади, у громаді у Білій Церкві буде оголошено День жалоби. Ну і принагідно ми зі знімальною групою та всією командою телеканалу КИЇВ24 доєднуємося, адресуємо слова співчуття родичам та близьким всім загиблим цієї ночі українцям.